Ініціювали нам звернення на комісію з проханням створення робочої групи.
Всі, всім доброго дня. Е, ну, я як член громадської ради і був ініціатором цього рішення громадської ради, звертаємось до земельної комісії з метою створення робочої групи з такого кричущого, на мій погляд, дуже, е, корумповано-ризикового питання, як надання витягів з містобудівного кадастру, які, по суті і по змісту щодо одного і того самого об'єкту, е, в різні моменти часу є різними.
Пане Дмитре, я просив би вас вживати все ж таки, якщо у вас є якісь факти, там, ну, більш конструктивніше давайте.
Прикладом, Е, так, я хочу, е, да, більш конструктивніше. На прикладі садово-дачного кооперативу «Орхідея три». В дві тисячі дев'ятнадцятому році Київська міська рада передала в оренду на десять років, е, земельні ділянки, е, майже сорок сім гектар. На сьогоднішній день, е, в дві тисячі двадцять другому, двадцять третьому роках, е, люди поділили, е, ці великі земельні ділянки на маленькі шматочки для, з метою їх приватизації, оскільки вже там під сорок років стоять ці будинки, е, люди проживають і земля не оформлена. І виявляється, що в дві тисячі двадцять четвертому році з'являються червоні лінії, яких ані в дев'ятнадцятому році, ані під час поділу цих ділянок в двадцять другому, двадцять третьому роках не було. У нас виникає питання, з якого дива або депутатському корпусу Департамент містобудування та архітектури не надає достовірну інформацію, а червоні лінії – це дуже серйозно, там це обмежений режим використання, це обтяження, е, там можна, е, ну, ві-, мо-, на цих землях може бути лише транспортна інфраструктура, об'єкти. Е, яким чином здійснено розпорядження цією землею завдяки, е, такої інформації з містобудівного кадастру? І друге питання, чому в двадцять четвертому році всі червоні лінії вже заважають, е, отримати у власність, приватизувати, е, земельні ділянки, на яких знаходиться вже нерухоме майно? Тобто, е, з іншого боку, існує ще витяги з містобудівної документації, які на ці самі земельні об'єкти взагалі не містять жодної інформації щодо цих червоних ліній. Вже на сьогоднішній день з містобудівного кадастру всі червоні лінії є, а з містобудівної документації цих червоних ліній, е, нема. Так от я хочу, щоб депутати розібралися, е, чому так відбувається, це по-перше.
Пане Дмитре, я вибачаюсь, ми дійсно обговорювали це і з громадською радою, і громадськістю, і виконавчим органом, депутатами. Всі схильні на думці того, що треба поставити крапку з питанням червоних ліній, якими користуватись одними, другими, третіми, четвертими чи п'ятими, бо я бачив інколи там і по чотири-п'ять планшетів, які були внесені до кадастру. Я пропоную одразу, дивіться, колеги, створити робочу групу і попрацювати просто над цим питанням системно. Але я буду дуже просити, щоб в робочу групу представники всіх фракцій ввійшли. Хто хоче, будь ласка, «Слуги народу», Конопелька, «Батьківщина», Марченко, бачу, руку піднімає. Удар. Давайте.
Е, Терентьєв, Сулига. Хто від ЄС? Від ЄС ніхто не хоче? Турець, давай.
Я не піду, ну я, я орхідеєю не займаюся. Одне питання, яке я
Та це не орхідея.
Я принесу не тільки орхідею, це ж приклад.
Це питання червоних ліній.
Я принесу з інших е, місць е, такі самі історії.
Міщенко? Це питання вирішення в місті Києві все ж таки раз і назавжди питання червоних ліній.
Що в нас там? Во, во як? Якщо не, яка водя, водяне чи яке ще? Во.
Бо в деяких питаннях користуються червоними лініями, які е, беруться в департаменті архітектури.
Ну, Турець не хоче. Давай йому наведемо приклад іншої адреси. Яка адреса? Тургенівська двадцять два?
Хтось бере ці, ці червоні лінії в інституті генплану.
Ну, ні, інша. Ну, по червоним лініям.
Вони не співпадають між собою.
Не Пуща Водиця, а ця. На В, В.
Водогін.
Водогін. Ну, от водогін.
Олександр Юрійович Міщенко, будь ласка.
Хай по водогону.
Будь ласка, а скажіть мені, будь ласка, питання таке. А як ми можемо визна- визначити, визначити червоні лінії, не маючи генерального плану?
Роз, е, ні, ні, у нас предметом нашої робочої групи є дослідження, чому одна і та сама земельна ділянка в дев'ятнадцятому році, в двадцять другому, в двадцять третьому витяги без червоних ліній, а в двадцять
Оце до вас питання, не до нас.
А в двадцять четвертому з червоними.
четвертому році вони там є.
І не можу, не можна надати,
Без генерального плану.
Без генерального плану, як вони там з'явились?
наприклад, земельну ділянку.
Е, тоді
Тобто земельну ділянку вже передали у складі орендованої, а потім, коли вона йде на приватизацію, кажуть, у вас з'явилася червона лінія.
З'являються червоні лінії.
Звідки вона з'явилася?
ну, то запитайте у інституту генерального плану.
Так от я хочу, щоб де-, комісія як контрольний орган над департаментом містобудування і вчинила от зараз цю контрольну функцію і розібралася.
Просто таких питань, Олександр Григорович, дуже багато надходить, дійсно.
Дивіться, дивіться, ви можете от зараз по милу, наприклад, е, які треба запит подати е, Інституту генерального плану. Визвати робочу комісію, все, нашу комісію робочу групу.
Колеги, ну якщо, дивіться,
Добре, включайте, добре, добре.
Да.
давайте, да, Міщенко.
Я, я, про-, я наполягаю на те, щоб, е, Міщенка включили цю робочу групу, я йому все особисто принесу, покажу, е, і розкажу.
Все, все, не, пане Дмитре, давайте, ну і так вже п'ята година. Е, дякую, колеги. Микола Володимирович, ви щось додати хочете?
А порядок денний вже затвердили?
Вже давно. І вже і внесли, і ви, ну, включили, і виключили питання.
Міщенка сюди як з дуба впав. Я щось його позицію не зрозумів. Він не хоче працювати чи що? Він не розуміє проблеми, да, він не бачить.
Він просто думає, якщо Діма каже, то це якась хуйня.
Ні, ні, ні.
Конопелько, будь ласка. Не, не, не чую, що там. Конопелько, будь ласка, мікрофон включіть.
Дякую, Михайло Олександрович. Шановні колеги, треба обов'язково це питання розглянути, дослідити. Окрім тих фактів, котрі зараз викладені доповідачем, в мене на окрузі Дарницькому району така сама ситуація цього року розгорнулася. Садова вулиця, перехрестя з центральною, Садова сімдесят три. Е, земельна ділянка по витягу в двадцять першому році намагалися її вкрасти у власника майна, е, сформувавши без його будинку, ну, серединку таку вирізали. Витяг архітектура надала, що там немає вулиці доріг. А, крім того, що в людей був на той час державний акт, зареєстрували майно на підставі цього, ну, до цього зареєстровано майно, не майно, точніше, без майна. І не пройшло по двадцять четвертий рік, тому що мораторій під час війни. А, а власники державного акту, в результаті у них там судові спори почалися, вони втратили державний акт, скасували цю реєстрацію не, не існу-, ну, існуючої ділянки і на сьогоднішній час подалися на передачу. І отже, архітектура видала тоді рейдерам з відсутністю вулиць та доріг, а їм написала висновок ось зараз такий самий витяг. З містобудівний кадастр не змінювався, технічні документації по цій території нові не затверджувалися. І два різних витяги.
Микола Володимирович, всі все, бачу, колеги зрозуміли, почули.
Просто це також це питання розгляду цієї робочої групи, питання до архітектури, чому різним людям видають різні витяги.
Давайте її затвердимо, да.
І це або одним дає підставу отримати земельну ділянку, а іншим, в котрих був державний акт до цього, унеможливлює повернути собі земельну ділянку. Прошу підтримати.
Зрозуміло. Конопелька, Кравець, Марченко, Терентьєв, е, Сулига і Міщенко, правильно? Всіх?
Ми по одному від фракції.
Да, по одному від фракції. Тоді головою цієї робочої групи хто хоче бути?
Терентьєв.
Та ну що ж ви все Терентьєв до Терентьєва?
Ні, ну серйозне питання, реально.
Вже на бюджетній комісії, знаєте, на бюджетній комісії всі ж вже навіть нашу там правку від комісії називають правкою Терентьєва.
Так питаєте, то значить ви хочете. Питання серйозне.
Знаєте, ну вже якось.
Нормально, нормально.
Ну це, ну це питання з округу Дарницького району.
Да.
Пане Михайло, це важливо.
Добре, хорошо, буду головою, да, домовились.
Важливо.
Ставлю на голосування е, у такому складі голова Терентьєв.
Просто.
За.